Всім привіт, друзі! Сьогодні в вашій увазі Dacia Duster, Renault Duster, автомобіль з Німеччини. Автомобіль 2012 року, 1.5 дизель. Автомобіль має цікавий пробіг. Цікавий пробіг має 81 кВт, це самий потужний дизель. Механіка 6 передач і передній привід. Жодного фарбованого елементу, колір хакі. Такий цікавий, тут бачите, до грошей. Пташечка ляпнула, зараз витрим. Нічого немає фарбованого, оригінальні легкосплавні. Все сезонні колеса на ньому стоять. Так він виглядає. Що він має в комплектації? Значить, ну, стандартний Duster, в принципі, можна сказати. Передньоприводний багажничок в нього. Тут просто пилосос, це все пройдеться, буде гарно. За це не хвилюйтесь. Тут нічого не ржаво. Притонований задній ряд, отакі в нього червоні вставочки. 4 airbag подушки в нього. Механіка 6 передач, передній привід, 2 підйомника, АБС, мультикермо по магнітолі, шкіряне кермо, шкіряна ручка. Така комплектація, ну, в принципі, досить стандартна для Дастера. Bluetooth є, також можна користуватися телефоном, прослуховувати ваші аудіофайли або аудіокниги. Ціна і пробіг. Ціна, друзі, 8300, пробіг 320 тисяч кілометрів. Повністю сервісований автомобіль. Всі сервіса присутні. Зараз покажу вам VIN-код. А, VIN-код з цієї ж сторони тут. Перепрошую, покажу VIN-кодик. До речі, нічого не шито, нічого не фарбовано. Автобан. Чистий автобан має пробіг автомобіль. VIN-код. Якщо вам цікаво, можете пробити по дилеру. 325 тисяч зараз кілометрів. Отаке кермо в нього на такому пробізі. Отака ручка, оригінальна ручка. В принципі, навіть можна, я думаю, так, якщо не брати те, що є на щитку, то по стану автомобіля, по стану салону він не хімчищений, тобто ніхто йому нічого не робив. Вже на номерах не потрібно платити перший облік. Тобто відразу можете робити просто перереєстрацію. Тут у нас коврик, підлога не протерта, ну, брудненько, просто треба прибирання зробити. Будете приїжджати, забирати, кому буде цікаво. Машинка буде помита, почищена гарно. І буде замінена олива. Так як оливу треба вже тут замінити. Вона була на 313, заміна зараз 325 тисяч.
Що гарно, що тут мінявся ГРМ і помпа. В ньому резина, до речі, в хорошому стані. ГРМ і помпа мінялись цього автомобіля на пробізі 301. Тобто ГРМ ще, в принципі, до 400 тисяч можна спокійно користуватись. Цікавий Duster, друзі. Приїжджайте, пропонуйте 8300. Його ціна. Знаходиться він місто Рівне, номера ВК. Можете приїхати спокійно подивитися, придбати, якщо він вам актуальний. Опис буде під відео або в першому закріпленому коментарі. Значить, 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, механіка 6 передач, хакі колір, не фарбований жоден елемент, 320 оригінального пробігу, чистий автобан, повна сервісна історія присутня. Кому цікаво, пробийте, подивіться. Цілий абсолютно гарний салон, не потертий, не поношений. Сидіння також, до речі, до слова, не шилось. Стан сидіння на такому пробізі. Ну і кермо точно так само. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Якщо вам цікаві чесні автомобілі, не з надуманими, не скрученими пробігами, то ми вам їх запропонуємо. Duster, передній привід, 81 кВт. Також, друзі, можливо, кому буде цікаво, моя Honda. Я, в принципі, не поспішаю її продавати. Зараз поки що не. Це мені не актуально, але це повний привід. 2002 рік в техпаспорті. Ціна район 5,5. Якщо воно вам буде цікаво, тут повний сервіс машинка має, то можете приїхати. Повний привід, 1,6 бензин, 238 тут теж оригінального. Буде цікаво, наберіть, приїдьте, подивіться. Все. Всім добра, всім пока.